У ком'юніті World of Warcraft палає срака від нової валюти хаузінгу Midnight, яка купляється за реальні гроші.
Залиште мені мої гроші.
Давайте ж розберемось, чи настільки страшний чорт, як його описують, і як ви взагалі ставитесь до мікротранзакцій у іграх. Пишіть у коментарі, мені буде цікаво почитати. Ось та сама валюта, яка має назву Hearthsteel, і після її датамайна виникло обурення фанатів у соцмережах. Ну, гравці ж не дурні, очевидні патерни відслідковуються як ніяк. У Diablo Overwatch також присутні такого рода бандли. Звичайно ж, Blizzard після цього викатує блюпост, у якому розказують про філософію цього всього діла. Давайте ж розберемо ту саму філософію.
А ну його к хуям. Давай саке.
То, що Blizzard пишуть, найвищий пріоритет для них – це зробити хаузінг веселим та дружелюбним для всіх типів гравців. І ось принципи, якими вони керуються. Більшість предметів для хаузінгу є й будуть утримуватись у грі, лише маленьку долю можна буде придбати через цифровий магазин. Блізи порівнюють це з маунтами, які вибиваються або купляються у грі, з тими, що можна придбати за реальні кошти у магазині. Ну тут дійсно різниця буде колосальною, як не крути. Тільки от у магазині є й маунти, які дають певну перевагу гравцям над іншим. І найяскравіший приклад – це Брутозавр, маунт, через який можна отримати доступ до аукціону і пошту у любій точці світу. Ви думаєте про те саме, що й я? Головне, що блізи про це не думали. Та кого я обманюю, 100% вже в них готовий домашній аукціоніст за цю нову валюту. Щось здається, як сиділи на Дренорі по гарнізонам, так і тут, по домівкам, торгуючи на біржі своїми активами. Удальонка виходить на новий рівень. Залишиться тільки зробити спаун босів по типу ліча на своєму лоті, щоб вибити нарешті того непереможного. Бо плотне сиди кайфуй.
Справедливо.
Ну добре, це лише фантазії, не про хуй. Ви чого, пацани? Але ми маємо бути готові до такого роду декору у лапках. Тому це порівняння не дуже рятує рішення Blizzard ввести нову валюту.
А ще будуть якісь аргументи, крім тих, що ти можеш срати де завгодно?
Далі вони кажуть, що предмети, які пов'язані з фентезі класу або раси Азероту, не будуть продаватися у магазині. Те ж саме стосується тематичного декору, який гравці знають і люблять. Думаю, це відноситься до предметів на кшталт голови Аніксії. Дякую хоч за це. Далі блізи кажуть, що не хочуть, щоб у нас було відчуття, що треба негайно витратити свої кошти, щоб нічого не пропустити. Вірю. Я повірив. А ви? Тому покупки будуть індивідуальними, що б це не означало. Я так розумію, що придбати такі предмети можна буде 24/7 круглий рік, можливо. От, наприклад, вже нам відомо, який буде декор за цю валюту на Пасху. Мабуть, це круто. <laughs> <laughs> Не знаю. Далі вони розказують, як все user-friendly. Ви побачите і зрозумієте співвідношення Hearthsteel до реальної валюти, бла-бла-бла, не лякайтесь, ми просто хочемо більше грошей. Ви, як і раніше, можете придбати за gold цю валюту, якщо обміняєте wow токен, куплений за gold. Hearthsteel лише для хаузінгу і не більше. Але що мене вже самого почало дратувати, це наступне виправдання. Увага, зачитую. Це вони відповідають на питання спільноти. Навіщо морочитись, якщо в нас вже є баланс Battle.net? Важливо зазначити, що під час здійснення транзакцій, пов'язаних з реальними грошима, необхідно впроваджувати більш продуманий та обережний процес, щоб забезпечити належний фінансовий захист для обох сторін. Це може бути неефективним, незручним і часто виснажливим процесом, коли гравець хоче придбати кілька предметів. Менші предмети для житла в магазині часто коштують недорого, і гравці захочуть придбати їх кілька, щоб завершити комплект. Наприклад, вам може знадобитися повний комплект стільців, щоб розставити їх навколо обіднього столу, кілька столових приборів для запрошених гостей або навіть багато свічок, щоб прикрасити кімнату для завершеного вигляду. Використання ігрової валюти може допомогти зробити процес отримання багатьох із цих недорогих предметів ефективнішим. А тепер як працює декор у хаузінгу, а точніше, де він зберігається. А зберігається він на нашій ділянці по стакам. Щось по типу, як зберігаються предмети у рюкзаках наших персонажів. Тобто, якщо ви захочете зробити величезний обідяний стол з 12 стільцями, як це у прикладі Блізів, вам потрібно кожен стул або покупати у вендора, або крафтити, або ж купляти за реальні кошти. Так, не всі, а преміальні. Але все одно треба платити за кожну одиницю окремо. Реалістично? Так. А чи хочу я реалізму у грі? Так. А за щось платити реальні гроші, крім підписки? Ні! Але все одно буду купляти, якщо буде щось дійсно корисне, унікальне і практичне, а не 12 стільців для друзів, яких в мене нема. До речі, можна буде робити прев'ю, так би мовити, того декору з магазину, щоб зрозуміти, впишеться воно в ваш інтер'єр і потрібне це вам чи ні, перш ніж витратити кошти. Що можна сказати про філософію Blizzard? Тепер і World of Warcraft. Світ буде ділитися на бідних та багатих. Я вже бачу, як жебраки танцюють на пошті у VIP гоблінському особняку за голду. Але якщо ви були б на місці директорів Microsoft і Activision Blizzard, ну, ці невдахи, які навіть три кар'єри не мають, ви б зрозуміли, що World of Warcraft – це бізнес, який має приносити гроші, а не бути благодійністю. Де мої гроші? Ти віддасиш мені мої гроші? Де мої гроші? З введенням токену немало гравців навіть не платять за підписку, за доповнення, за всі ніштячки з цифрового магазину реальними грошима. Вони платять голдою. На цей крок блізи пішли через боротьбу з голселерами. До речі, не дуже допомогло.
Але все ж таки не всі люди мають змогу витрачати час на фарм голди або просто комусь ліньки.
Що? Я не ледачий?
Мабуть, майже у кожній грі є такий тип гравців, які володіють немалими фінансами, які вони й витрачають немало на ігрові покупки. В англомовному ком'юніті такі гравці називають whales – китами. І саме для такого типу гравців все це й робиться. Повірте, з точки зору бізнесу вони немало принесуть грошей для компанії. От, наприклад, перший маунт за реальні гроші Блізи випустили у 2010 році, і він приніс мільйони доларів у перші часи продажів. То хіба великі компанії винні у тому, що гравці купляють все, що їм пропонують? Чи може все ж таки гравці? Ось де справжня філософія. Тому у сучасному світі від мікротранзакцій нікуди не дінешся. Давайте просто скажемо поки що дякую, що ці мікротранзакції у World of Warcraft не pay to win.
Слава Богу, слава Богу, слава Богу.
То що ви думаєте з приводу цієї філософії? Хто винен? Корпорації чи гравці? З вами був MrFortune, з вас лайк, підписка. Все, ідіть звідси.